Вітаю вас, друзі! Ну що, нарешті настала ця довгоочікувана мить, коли ми дізнаємось, хто переможе в розіграші цього гарненького літій-залізофосфатного п'ятнадцятиамперного дванадцятивольтового акумулятору. Я нагадаю, для того, щоб отримати цей акумулятор, потрібно було задонатити від п'ятдесяти гривень. п'ятдесят гривень дорівнював один шанс отримати даний акумулятор. Більше донатів, більше шансів. Ну що ж, переходимо до сайту Монобанк. І ми бачимо, друзі, що було зібрано цілих дев'яносто дві тисячі триста дев'яносто вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок. Друзі, ви просто неймовірні. Величезна вам подяка. Всі кошти буде направлено на розвиток мого YouTube каналу та створення якісного контенту для вас. Бачимо, що з цієї суми від клієнтів Монобанк було донатів на сімдесят тисяч чотириста дев'яносто три гривні. Картки інших банків двадцять одна тисяча дев'ятсот п'ять гривень і вісімдесят дев'ять копійок. Що ж, проводимо розіграш серед кратних поповнень. Натискаємо «Розпочати запис» на всяк випадок. Обираємо період поповнень за весь час. Кратність поповнення, як і домовлялись, друзі, п'ятдесят гривень. Кількість переможців один. Лише один переможець отримує приз, це літій-залізофосфатний акумулятор. Так, розширені налаштування ми чіпати не будемо. Натискаємо «Показати учасників». Зараз перед вами з'явиться табличка. Так, друзі, і ми бачимо, що у нас є Дубров Роман Михайлович, який дон-, задонатив, друзі, п'ять тисяч гривень. І він має сто шансів отримати акумулятори. Далі ми бачимо донат від картки іншого банку дві тисячі гривень, по тисячі гривень. Дивіться, яка величезна кількість донатів, друзі. Давайте переглянемо цей список. п'ятсот гривень. Подивіться, яка величезна кількість людей донатила по п'ятсот гривень, триста гривень, двісті п'ятдесят, двісті. Бачимо дату, коли було здійснено е, поповнення, тобто донат. Дивіться, сто п'ятдесят гривень, яка величезна кількість учасників, двісті гривень. Друзі, ви просто неймовірні. По сто гривень, що дорівнює два шанси отримати. Так, ну що, ну давайте вже всіх подивимось, так буде справедливо. Я впевнений, кожен з вас знайде себе в списку. Я не маю багато часу на те, щоб повільно пролистувати список, тому, якщо що, ставте на паузу, щоб себе точно знайти. Так, це у нас сьома сторінка. І дивіться, яка кількість донатів, друзі, по п'ятдесят гривень, є ще по сто. Теж дуже багато людей задонатило по сто гривень. Восьма сторінка. І п'ятдесят по п'ятдесят гривень.
Дев'ята сторінка теж по п'ятдесят гривень. Дуже багато людей донатили по п'ятдесят гривень. Десята сторінка. І остання одинадцята сторінка. Впевнений, що кожен з вас знайшов себе у списку. Ми бачимо, друзі, що у нас розіграш буде проводитись серед п'ятсот двадцяти п'яти учасників і п'ятсот сімдесят трьох поповнень. Ну що, друзі, перемішати та розіграти. Я сам, чесно, хвилююсь. Зараз ми дізнаємось, хто буде переможцем і виграє літій залізофосфатний акумулятор. Ну що, натискаємо перемішати та розіграти. Підтверджую. Ох, друзі, ви б чули, як б'ється моє серце. Визначаємо переможця. І ми бачимо, що у нас є переможець, це Олександр. Олександр задонатив сто гривень вісімнадцятого числа, і він перемагає і отримує акумулятор. Тож можемо привітати Олександра. Зараз ми йому спробуємо зателефонувати і повідомити, що він виграв, що він переможець. Телефонуємо переможцю. Алло, доброго дня.
Добрий день.
Як мене чути?
А, добре.
Мене звати Олександр, а мені потрібен Олександр.
Так, це я.
А я вас хочу привітати. Ви приймали участь в розіграші і ви виграли літій залізофосфатний акумулятор. Тому я вас щиро вітаю з цим.
Дякую, трошки неочікувано, <laughs> бо просто донатив.
Да, скажіть, будь ласка, яку ви суму донатили?
А, якщо не помиляюсь, сто гривень.
Угу, угу, добре. Все співпадає. Ну, дивіться, акумулятор в мене, а з вас потрібно відправити дані для відправки новою поштою, оплата за мій рахунок. І а, зараз наша розмова записується на відео, тому якщо бажаєте щось сказати, то можете.
Ох, навіть не знаю, що сказати, окрім <laughs> треба донатити на Зе Ес У, підтримувати Зе Ес У і приближувати нашу перемогу, бо це найважливіше, наше життя, наша країна.
Угу. А, добре, скажіть, де буде, ем, скажіть, будь ласка, як будете до чого підключати акумулятор, де будете його використовувати?
Якось так. Планую підключати до роутера.
Угу.
дванадцятивольтовий роутер, мікротик, у нього є запас <laughs> від, працює від дев'яти до двадцяти восьми вольт, тому це так.
А, чудово. Ніяких понижайок, повишайок вам не потрібно, значить.
Так, ні, не потрібно, тільки зарядка в мене, я прикупив слабеньку зарядку.
Угу.
Ось, ну, там можливість вибору, вона наче до сорока ватт, і <laughs> як AliExpress з, з цими китайцями, в мене вже погоріли дві зарядки чомусь.
Угу.
Ну, не витримали
Угу.
цих відключень, мабуть.
Зрозумів вас. Зрозумів вас. Добре, тому чекаю ваші дані для відправки. Напишіть мені у зручний для вас месенджер, це може бути Viber або Telegram на цьому номері. І я вам прямо сьогодні вже побіжу відправляти ваш подарунок.
Добре, велике дякую.
Дякую вам за участь у розіграші. Слідкуйте за каналом. <laughs>
Слідкую. Дякую.
Все, гарного вам дня.
Все добре. Гарного дня. До побачення.
Дякую. Ну що, друзі, ми привітали нашого переможця. Зараз я отримаю дані для відправки цього акумулятору і побіжу відправляти. А ви підписуйтесь на мій канал, слідкуйте за новими відео і до зустрічі! До зустрічі в нових відео.
Привіт! Сьогодні отримав акумулятори, вирішив підзібрати перехідник для тестування. І тести показують, що роутер навіть не помічає зникнення мережі. Тобто все працює чудово.